В цьому відео ви навчитеся вживати неозначений артикль ein, eine та заперечення kein, keine. Я підготувала коротенький діалог. Мама звертається до дівчинки і каже: Das ist ein Ei. І дівчинка відповідає: Das ist kein Ei. Das ist eine Schokolade. Це в нас не яйце, це шоколад. Це яйце, das ist ein Ei. Якщо ми про щось говоримо в перший раз, ми вживаємо неозначений артикль. І заперечення для іменників – це у нас слово kein або keine. Так, це не яйце. І знову ж таки, в перший раз говоримо про шоколад, і ми кажемо das ist eine Schokolade. Що це таке? Was ist das? Наприклад, ein Apfel. Das ist kein Apfel. Це не яблуко. Das ist ein Ei. Це яйце. Das ist kein Ei. Це не яйце. У чоловічому та середньому роді у нас артикль ein, а заперечення kein. А ось в жіночому das ist eine Schokolade. Це шоколад. Nein, das ist keine Schokolade. Це не шоколад. У жіночому роді у нас артикль eine, а заперечення keine. Якщо ви хочете більше потренувати німецьку, ви можете підписатися на мене на платформі Buy Me a Coffee. Тут ви знайдете до усіх тем інтерактивні вправи, наприклад, вікторини, die Wassermelone, ігри, та граматичні завдання і також конспект до кожної теми. Wie heißt das auf Deutsch? Як це називається німецькою? Das ist eine Orange. Це апельсин. Und was ist das? А що це? Das ist ein Würstchen. Це сосиска. У мене є тут список слів з артиклями, а, а також кольорами. Зелений колір означає середній рід, червоний – жіночий рід, а синій – чоловічий рід. І я буду просто казати. Wie heißt das auf Deutsch? Як це називається німецькою? Das ist ein Ei. Я знаю, що це середнього роду, тому я кажу ein Ei. Але das ist eine Banane. Das ist ein Saft. Це сік. Das ist ein Brötchen. Це булочка. Das ist ein Würstchen. Це сосиска. Das ist eine Birne. Це Груша. Das ist eine Tomate. Це томат. Часто ви можете звернути увагу, якщо у нас іменник закінчується на «е», в кінці має літеру «е», то він дуже часто, дев'яносто відсотків випадків, буде жіночого роду, як ось тут у цих усіх словах. Тут дуже гарно видно цей приклад. І останнє слово Das ist eine Kiwi. Це ківі. А зараз потренуємо заперечення та стверджувальну форму. Наприклад, Das ist kein Apfel. Ну, зрозуміло, це не яблуко, там в мене на картинці томат. Das ist eine Tomate. Або далі. Das ist keine Kiwi. Das ist eine Orange. Це не ківі, це апельсин. Das ist keine Tomate. Das ist eine Birne. Це не томат, це груша. Das ist kein Kuchen. Das ist ein Brot oder ein Brötchen, булочка. Das ist kein Würstchen. Це не сосиска. Das ist ein Ei. Це яйце. Das ist keine Birne. Це не груша. Das ist eine Banane. Ще раз для закріплення пропоную посортувати ці слова по артиклям. Das ist eine Orange. Це апельсин, закінчення «е», і я казала, що фрукти майже всі жіночого роду. Але das ist ein Apfel – це яблуко. Das ist ein Würstchen – це сосиска. Das ist eine Birne – це груша. Das ist ein Saft – це сік. Das ist eine Kiwi – це ківі. Das ist eine Banane – це банан. Das ist ein Kaffee – кава. Das ist ein Brötchen – булочка. Das ist ein Ei – яйце. Das ist eine Tomate – це томат. Das ist ein Kuchen – це пиріг. Також можна це все закріпити іще за допомогою діалогів. Was ist das? Це що таке?
Das ist ein Würstchen. Це сосиска. Ist das eine Tomate? Це помідор? Nein, das ist keine Tomate. Ну, якщо ми питаємо eine, жіночий рід, відповідь так само keine, тому що жіночий рід. Wie heißt das auf Deutsch? Як це називається німецькою? Ківі фрукт, відповідно, жіночий рід. Das ist eine Kiwi. Hier, тут ein Brötchen, булочка. Das ist doch kein Brötchen. Це ж не булочка. Das ist ein Kuchen. Це пиріг. Ah, ja, das ist kein Apfel, oder? Це ж не яблуко. Nein, das ist eine Birne. Це груша. Також можете зі мною разом прочитати діалоги. Das ist ein Brötchen. Nein, das ist kein Brötchen. Das ist ein Kuchen. Das ist eine Tomate. Nein, das ist keine Tomate. Das ist ein Apfel. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.